Наука проти релігії. Здається, це одвічна битва, правда? Принаймні так нам часто кажуть. Але що, як усе не так просто? Що, як ця гучна історія про вічну війну насправді, ну, велике перебільшення? Давайте спробуємо розібратися. От послухайте. Є така історія у народу Гауденосауні про трьох сестер. Вони вірили, що ці рослини наче сестри, і найкраще їм рости разом. Уявіть, висока кукурудза дає опору для квасолі, яка в'ється по ній. Широке листя гарбуза вкриває землю, не даючи сонцю її висушити. А квасоля, у свою чергу, ніби об'єднує всіх трьох. І знаєте, що найцікавіше? Минуло п'ятсот років, і сучасна ботаніка підтвердила це. Виявилося, це ідеальний приклад симбіозу.
І ось тут ми одразу натрапляємо на щось цікаве. Духовна традиція і науковий факт ідеально збігаються. Це ж повністю руйнує звичну картинку про вічну війну, правда? Може, ми дивимось на все це надто пласко? Може, історія набагато глибша?
Гаразд, гаразд. Але ж є й очевидні конфлікти, їх нікуди не дінеш. Візьмемо хоча б вік Землі. Тут розбіжності, м'яко кажучи, величезні. Сучасна наука каже, нашій планеті близько чотирьох з половиною мільярдів років. Це доведено аналізом радіоактивних елементів, усе серйозно. А тепер подивимось на релігійні тексти. Деякі християнські тлумачення дають шість тисяч років. Уявляєте? А в індуїстських текстах можна знайти цифру в сто п'ятдесят трильйонів років для Всесвіту. Коран, залежно від інтерпретації, дає розкид від шести до трьохсот тисяч років. Ну тут уже точно не збігається.
Але, мабуть, головний ринг – це креаціонізм проти еволюції. Тут усе максимально гостро. З одного боку, християнський креаціонізм. Бог створює світ за шість днів, Адама ліпить з глини за своєю подобою. Крапка. А з іншого, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, виходить праця Чарльза Дарвіна, і все змінюється. Теорія еволюції каже: ні, друзі, життя розвивалося мільйони років, а люди мають спільного предка з мавпами.
Здається, повна несумісність. Але і тут, уявіть собі, є нюанси. Навіть у цьому питанні не все так однозначно. Існують, наприклад, теїстичні еволюціоністи. Що це означає? А те, що вони не сприймають історію про створення світу буквально. Для них Адам і Єва – це радше метафори, а еволюція – це просто інструмент, яким скористався Бог для створення життя. Бачите, навіть у найгарячішій суперечці люди знаходять способи поєднати, а не лише воювати.
Добре, а як щодо класики? Історія Галілея. Це ж хрестоматійний приклад боротьби науки і релігії. Але чи все там було так просто, як написано в підручниках? Нумо розбиратися, що там міф, а що реальність.
Ну, ви ж знаєте цю історію. Сміливий вчений Галілей, його телескоп і відкриття, що Земля обертається навколо Сонця. А зла і неосвічена католицька церква, яка боїться правди, тягне його на суд інквізиції і кидає за ґрати. Класичний сюжет «Світло науки проти темряви догми». Усе просто і зрозуміло.
Але, як це зазвичай і буває, реальність виявилася значно, значно складнішою. Це була не просто чорно-біла історія, бо справа була не тільки в зірках, справа була у владі.
Треба розуміти одну річ. У сімнадцятому столітті церква – це не просто релігія, це була величезна політична сила. І коли Галілей заявив про свої відкриття, це вдарило не стільки по вірі, скільки по авторитету і владі цієї інституції. Йшлося про те, хто має право говорити істину. До речі, про в'язницю його вирок був один день ув'язнення. Один день, а потім домашній арешт. Тобто це була історія про політику і контроль, а не так про непереборну ворожнечу науки і віри.
Тоді звідки ж узялася ця ідея про вічну війну? Якщо все не так просто, хто її вигадав? А виявляється, у цієї ідеї є цілком конкретні автори і дата народження.
Це сталося у дев'ятнадцятому столітті. Були такі двоє американських вчених – Джон Вільям Дрейпер та Ендрю Діксон Вайт. Саме вони почали активно просувати думку, що вся історія людства – це така собі битва прогресивної науки з відсталою ретроградною релігією. Їхні книжки, хоча історики їх і розкритикували вщент, стали неймовірно популярними. І саме вони, по суті, і створили цей міф про вічну війну, в який багато хто вірить і досі. Цю ідею назвали тезою конфлікту. Суть її проста. Наука і релігія – це як вогонь і вода. Вони абсолютно несумісні, між ними фундаментальний конфлікт. І за цією логікою, рано чи пізно наука обов'язково переможе і витіснить релігію. Ну, знаєте, як світло перемагає темряву.
І ця теза трималася, так би мовити, на чотирьох китах. Перший – знання. Мовляв, релігійне знання і наукове – це два різні світи, які ніколи не перетнуться. Другий – методи. Наука – це експеримент, докази. Релігія – це віра, откровення, несумісно. Третій – етика. Був реальний страх, що дарвінізм просто знищить усю релігійну мораль. І четвертий, звісно, влада. Наука, як у випадку з Галілеом, завжди буде зазіхати на авторитет релігії.
Але ж це все теорія, правда? І вона дуже-дуже спрощує і науку, і релігію. Давайте відійдемо від історії і подивимось, а що відбувається в головах і серцях звичайних людей, як вони з цим живуть.
І ось тут є просто приголомшлива статистика. Опитування в США показало, майже шістдесят відсотків людей вважають, що наука і релігія загалом конфліктують. Здається, все логічно. Але коли тих самих людей запитали, чи конфліктує наука з їхніми власними переконаннями, ствердно відповіли лише тридцять відсотків. Вловили різницю? Виходить, для більшості ця велика війна – це щось зовнішнє, щось у новинах, а в їхньому особистому житті ніякої війни немає.
І це ж не просто статистика. Історія знає безліч прикладів видатних вчених, які були глибоко віруючими. Джордж Вашингтон Карвер, знаменитий агроном, називав свою лабораторію маленькою майстерною Бога. Лауреатка Нобелівської премії Барбара Маклінток взагалі казала, що наука для неї – це форма містицизму. Та що далеко ходити, ведучий популярного наукового шоу «Crash Course Biology» доктор Семюел Ремсі – практикуючий християнин.
Щоб остаточно зрозуміти, наскільки ця теза конфлікту застаріла і пласка, давайте подивимось на один дуже сучасний і складний приклад. Тут все набагато заплутаніше, ніж просто наука проти релігії.
Отже, Гаваї. Вершина гори Мауна-Кеа. Це сплячий вулкан і, до речі, одне з найкращих місць на землі для спостереження за зірками. І ось там вирішили побудувати найбільший у світі телескоп. Здавалося б, чудова ідея, але проект наразився на шалені протести. І на перший погляд це ж знову та сама історія. З одного боку, вчені астрономи з їхнім прагненням до знань, з іншого – корінні гавайці, для яких ця гора – священне місце, зв'язок між небом і землею. Ну просто ідеальна картинка для тієї самої тези конфлікту, правда?
Але давайте копнемо глибше. Раптом виявляється, що справа не тільки в релігії. Протестувальники також кажуть про екологію. Вони хвилюються, що гігантське будівництво просто знищить унікальну і дуже крихку екосистему на вершині. Отже, до рівня наука-релігія додається ще й екологія.
Але і це ще не все. Є ще один найглибший шар – історичний. Справа в тому, що для корінних гавайців це ще й боротьба за свою ідентичність, за культуру, мову, вірування, які десятиліттями пригнічувалися американським урядом. Це боротьба з колоніальним минулим. І ось уже виходить, що це не просто наука проти релігії, це складнющий клубок з історії, політики, екології та культури.
І що ви думаєте? Навіть у такій, здавалося б, безвихідній ситуації знайшовся шлях до діалогу. У дві тисячі двадцять другому році створили нову раду, яка керує горою. І до неї увійшли як представники обсерваторій, так і представники корінних гавайців. Це вже не про війну, це про спробу знайти спільне рішення.
Так що ж виходить? Виходить, що ця стара теорія конфлікту – це занадто прості окуляри для такого складного світу. І, можливо, головний висновок такий. Наступного разу, коли ми побачимо чергову суперечку, може, варто спробувати шукати не лише те, що роз'єднує, а й те, що може об'єднати. Шукати точки дотику, а не лише лінії фронту. Цікаво, яким би тоді став наш світ?